Стали на облік.
Він нікуди не поїде. Я сказала, він нікуди не поїде.
Шановна, він поїде.
Не поїде. У мене чоловік поїхав. Мені батька не треба трогати. У мене батько хворіє.
Вітя, по-людськи.
Слухайте.
Нікуди він не поїде. Ми тоді будемо тоді це діло піднімати, раз таке. Нам ми були в воєнкоматі, нам сказали, хорошо, все, поки ми вас.
Мы были в прошлом году. Это же не серьезно.
Ну так були ж, взагалі не то, що ми не були.
Я понимаю, что вы были. Но надо сейчас находится на статусе в розыске сейчас находится. Сейчас в любом случае надо брать бумаги.
Скажи, хай побачить. Мама, зайди, не лізь.
Батько не поїде. Я сказала, що він нікуди не поїде.
Ну, пожалуйста, ну зайди. Не роби хуже. Ну зайди, ну зробиш хуже. Ну зайди. Уйди. Ну уйди, я
А що він нарушив? Що він нарушив?
Він
А чого ви заходите в подвір'я без чужого відома?
Потому что он в розыске, мы имеем.
Він Ви розумієте, що
Ви не маєте права на подвір'я заходити.
Та ну не сваріться, не робіть
Почитай законы, а потом говори. Почитай законы, потом говори.
У мене вже чоловіка забрали.
Він вважається ще злочинцем.
Батька мого теж не тронуть.
Не кричи, я вам говорю, по воєнкомату, він злочинець.
Мы Мы сейчас вам объясняем эту всю процедуру. Мы здесь сейчас
Не у нас, він за воєнкоматом.
Я тобі сказала. Який він злочинець?
За воєнкоматом, тому що він не являється...
Сейчас Максим принесет вам бумагу
Вам нема до чого докопатися. Вам нема до чого дочепитися.
Який він злочинець, ну скажіть,
Та я звідки знаю, який.
Ну, бачите, военкомат так и подал, так его подал. Это не мы его подаем, военкомат его подает.
Якщо ви це питання не вирішите, будуть великі проблеми. Я вам серйозно говорю. Тим більше в нього є основання, щоб його...
Да, главное, если бы не было
Ви розумієте, скільки хлопців погибло? За кого? За кого?
Дитина, ти не розумієш чи ні? У вас є основання, зніміть його з обліку. Скільки погибло, стільки ще буде погибати. Він погибне, якщо не зробите бумаги.
А чого? Я вибачаюсь, а чого ви не йдете воювати?
Тому що нам поки держава не сказала це зробити.
Сказала, вийди.
Іди дивись, де ти.
Ви не маєте права на подвір'я заходити без чужого відома.
Я маю повне право, то що в мене документи по ньому є. Не провокуйте ситуацію, іди сюди, я тобі покажу.
Документи є. Ви тільки спиняєте і штрафуєте, більше нічого з вас
Скажи, хай закриє рот, і ти кучі не робить. Ти скажи, скажу.
Ставте покой, йдіть, шукайте таких, як ондо там живуть.
А чого тільки його? Ви всіх такого забираєте, то забирайте всіх.
Всіх заберемо.
Ви його не заберете.
Тим сидить.
Дивися, охренєлі, вже без спроса йдуть на подвір'я, як в себе вдома ходите.
Документи по ньому є. Тепер дивися, ухилянт. 22.01.
У вас всі ухилянти.
Ну, так що? Ось тут документи, які тобі прийшли. Які? Ти не ходиш на облік, не стаєш на облік.
Прочитаємо, прочитаємо фабулу, щоб
Другий відділ Подільського ТЦК та СП. Номер звернення такий, 21. Щодо необхідності доставлення особи, яка вчинила адміністративне правопорушення. Мерджиєвський Віктор Федорович, 28.02.79. Перше.
Перше звернення. Далі там ще.
Правопорушник уже поставили на облік.
У вас всі правопорушники.
Тепер поїхали.
Одні ви хороші. Всі молоді хлопці погибли, а должні за кого воювати? За кого?
Ви конфліктуєте, чи що, я не розумію.
Конфліктую. У мене чоловік на війні.
Я ще раз кажу, я підтримую.
Іди, іди.
Підтримуєте?
Закон про мобілізацію.
Ви його не заберете, як би ви тут не робили.
Пожалуйста, не валуйте, хуже не робіть.
Може не робіть. А яке вони мають право на подвір'я йти?
25 год уже показывает. Понятно, что 23 было, просто нема.
Хорошо, ми з неділі підемо, пройдемо ще раз медкомісію.
Ні, з неділі ви ні.
А як це ні?
Ми зараз сідаємо разом з вами, проїжджаємо до відділення. Я ще скажу, що составлений протокол затримання.
Ну як це, ви зараз берете і проїжджаємо до відділення?
Едем с нами вместе. Одевайтесь. Да, одевайтесь.
Нікуди ми не їдемо.
Ну як це?
Я ще раз кажу, слово ваше, я нікуди не їду, нічого не приветствується. Ви зараз будете затримані, доставлені до відділення поліції.
Слухайте, вам нема докопатися.
Дайте мені чоловіка, він нікуди не піде.
Ви не маєте права, тварі. Суки йобані, ах. Яке ви маєте право? Яке ви маєте право батька затримувати? Хто ви такі? Ушли быстро.
Ще раз кажу.
Все, я щас вам, я дзвоню на гарячу лінію, капець вам. А хуй я ще бачу, тварі йобані. Я, сука, беру нахуй лопату, щас заїбашу вас всіх. Ушли з подвір'я быстро.
Мама, тікай! Мама, тікай!
Быстро з подвір'я ушли. Быстро нахуй ушли з подвір'я.
Мама, тікай! Тікай, мама!
Быстро з подвір'я нахер ушли.
Ушли отсюда, блядь, бегом!
Хуже зробите, тікай, хуже зробите.
Все, тихо.
Ти диви, блядь, що вони витворяють, суки!